Кіт – це ідеальна істота, яка об'єднала в собі найкращі риси аристократів та вуличних хуліганів. Він не працює, не платить за квартиру, їсть на халяву. І при цьому всі його дуже обожнюють. Кіт – це не собака, яка буде скакати довкола і віддано заглядати вам у вічі. Ні, тут навпаки, кіт так подивиться на тебе, що ти сам будеш сумніватися у своїй значущості. Він єдиний в будинку, кому не потрібно вдавати, що йому цікаво. Коли ти з посмішкою розповідаєш про свій день. Йому просто не цікаво, і він навіть це не приховує. Тоді ви запитаєте, а за що люди люблять котів? А за те, що вони чесні. Якщо ти не сподобався коту, він встане і піде. Або, як буває ще гірше, він залишиться, але зневажатиме тебе мовчки, одним своїм поглядом. Та якщо ти в депресії, він тихенько ляже поруч, щоб тебе підтримати. Або ляже на ноутбук, бо йому зовсім все рівно на твою роботу. Коти є майстрами тактичного насильства. Вони здаються такими милими, що ти обов'язково захочеш їх потискати. А потім бац, пазурі в руку, зуби в ніс, і ти знову проклинаєш свою слабкість. Їх поведінка схожа на незалежних вільних духів. Але тільки спробуй зачинити двері до туалету, і ти зразу почуєш, як через неї лине плач забутого сироти. А ще у котів е, дуже чудовий вбудований радар на контрастний одяг з бавовни. І якщо ти щось таке вдягнув, то чекай, що ця дупця вляжеться тобі на груди. І вони чудово знають та розуміють, коли в людини алергія. Але при всьому цьому коти – це кохання. Нехай навіть вони приходять тільки тоді, коли хочуть, нехай поводяться як аристократи на канікулах, нехай навіть скидають із полиць все, що ти любиш. Але вони роблять нас, людей, добрішими і м'якшими. Коротше, якщо чогось в житті не вистачає, заведи кота.